Привіт, друзі! Миття вікон – це завжди морока. Драбина, ганчірки, розводи. А якщо вікна на висоті? Сьогодні тестуємо робот Hutt C7, новинку 2025 року з автоматичним розпиленням води, потужністю 5500 паскаль і розумною навігацією. Чи справді він миє ідеально? Подивимося разом. Що входить в комплект до мийника вікон? Інструкція українською мовою, короткий посібник з ілюстраціями, пульт дистанційного керування, страхувальний трос довжиною 5 метрів, витримує 148 кг, адаптер живлення, дві пари запасних багаторазових мікрофібрових серветок, три запасні форсунки, пляшечка для зручного заливання мийної рідини в контейнер.
Варто купити саме Hutt C7. Диски обертаються 70 разів на хвилину, мають амортизаційну платформу для кращого зчеплення з поверхнею. Миє раму під кутом 90 градусів висотою до 1,5 см. Бак 80 мл вистачає на 35 квадратних метрів. Розпилює рідину прямо потім вгору для зволоження обох серветок, подача капельна вітром не здувається. Прибирає в автоматичному та ручному режимі. Навігація з 13 сенсорів та штучним інтелектом. Сила всмоктування з автоматичним регулюванням. Один квадратний метр мийник вікон миє за 4 хвилини. Передбачений захист від падінь, страхувальний трос. Резервний акумулятор працює до 20 хвилин без електрики. Мийник вікон розмовляє українською мовою.
Підключіть робота до мережі живлення.
За потреби до Hutt C7 можна придбати акумулятор для автономного живлення без електрики на 5000 мА на 1,5 години роботи.
Оглянемо вікно перед запуском. Вікно брудне. Один запуск зробимо з боку кімнати. Два запуски з боку вулиці. Там брудніше. Заливаємо рідину в контейнер. Фіксуємо мийник вікон приблизно по центру вікна. Запускаємо на прибирання.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Запускаємо мийник вікон з боку вулиці на другий прохід.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Оглянемо мікрофіброві серветки після прибирання. Серветки брудні. Хороший результат.
Переглянемо результат миття. Нагадаємо, яким брудним вікно було на початку.
Яким воно стало після миття? Вікно чисте, мийник вікон добре справився, можуть залишитись старі засохші цятки. Такий бруд треба відтирати скребком, щоб такі цятки не залишались. Рекомендується мити вікна 2-3 рази на рік. Купити мийник вікон Hutt C7 можна на Hotline.ua. Щоб ваш робот мав гарантію, вибирайте дилерів. З відміткою «Офіційний продавець» це означає, що магазин продає офіційну продукцію Hutt, яка забезпечена гарантією виробника 24 місяці на території України. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, у нас ще буде багато оглядів. До нових зустрічей!